Лікарню вже давно перевезли, її немає в Новій Каховці. Найближче це Генічеськ, люди туди їздять, якщо потрібно. Тобто, розумієте, і швидка допомога, і все це, ну, людям не, не в недосяжності. Те, що на даний час Нова Каховка і новокаховчани в полоні, це тільки тимчасово. Вони чекають. Наша Нова Каховка чекає, коли її звільнять, і ми повернемося до неї.
Благодійний фонд «Місто тисячі джерел» заснували жителі Нової Каховки, що на Херсонщині. Зараз організація допомагає більше ніж тисячі родин з Херсонської області, які перебувають зараз в Одесі. З нами в студії голова організації Наталя Марченко. Пані Наталі, вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, як ви заснували фонд, хто його заснував?
Це сталося ще в двадцять другому році, шостого липня, в нас дата реєстрації нашої організації. Коли я виїхала до Одеси з окупованої території, то сталося так, що в нас вже в перші ж дні була проблема з ліками. І завозити ніхто нічого не міг, тому що росіяни заблокували ввоз Українам, Україні з української сторони, а свої вони ще не завозили. Та і на початку, коли завозили і продукти, і щось своє, то люди десь місяця по півтора-два взагалі нічого не брали. Вони казали, нам, нам не треба від вас ні продуктів, нічого, просто йдіть геть. А тут, коли я приїхала до Одеси, то тут було ліки в аптеках є, і тоді була можливість передавати ще на окуповані території волонтерами. Ми закуповували тут ліки і передавали на територію Нової Каховки, Херсону, Олешек, тобто Херсонщини. І коли сталося так, що молоді мами, які з дітками залишились там, в окупованій території, памперси вже стали одна пачка до півтори тисячі. Це дуже дорого і ви розумієте, що люди залишились без роботи, тобто без доходу. І тоді я пішла до благодійних організацій, які бачила, просто погуглила, які є в Одесі, і кажу: добрий день, я з Нової Каховки, мені потрібна допомога. Мені кажуть, так беріть, заповніть анкету. Я кажу, ви не розумієте, мені не для себе, мені для громади потрібно. Вони мені почали давати дитяче харчування, памперси, щоб ми передавали до Нової Каховки. І в одному ем, фонді «Добрий самарянин» мені кажуть: Наталю, якщо б ви були не просто фізична особа, а е, організація, ми б дали більше. Я кажу, і все, треба організація, то вона буде. І так сталося, що організація з'явилася.
Хто зараз її фінансує?
Фінансування організації немає не державного, не міського бюджету, ніяких організацій міжнародних. Ми просто Существуємо самі на свої гроші, якісь донати, якщо хтось задонатить. Нам дуже повезло і один раз, і другий раз, що з приміщення нам дають одесити безкоштовно. Тому ми використовуємо гроші на, на ксерокси, на комунальні послуги. Ну, ось так. Тобто ми самі по собі.
Таке питання, чи багато у вас зараз людей і членів організації, чи багатьом ви допомагаєте?
Ви знаєте, у нас членів організації, які працюють постійно в фонді, це десять людей, які працюють на видачі, на упаковки посилок, які ми відправляємо, і п'ять людей-волонтерів, які працюють, я кажу, це наш мозг. Вони пишуть гранти, вони шукають, де можна взяти допомогу, тобто це наш мозг. А коли потрібна велика кількість людей, наприклад, коли прийшла до нас фура з Англії і написали, що потрібна допомога, то було близько п'ятдесяти людей прийшло. Це наші новокаховчани, які завжди приходять, щоб допомогти.
Ви допомагаєте жителям саме Херсонщини, з яких міст у вас є люди? По всій Україні, може?
Ми допомагаємо переселенцям, які з Херсонщини, те, чим ми можемо поділитися, чого в нас багато, наприклад, одяг, іграшки, то ми допомагаємо всім, і одеситам, і переселенцям будь-яким, тобто всім людям, які звертаються. А на даний час ми більше відправляємо допомоги по Україні. Новокаховчани, які знаходяться просто на території всієї України, особливо в селах, вони пишуть, що в них немає ніякої допомоги, і тому вони дуже раді хоча б тому, що ми передамо, що ми зберемо продукти, якусь гігієну.
Чи збільшилась зараз кількість вимушених переселенців з лівобережжя Херсонщини? Наскільки?
Ви знаєте, останніх якось місяця два, три дуже було, то було затишшя таке, а це знов поїхали люди. Люди поїхали і люди виїжджають, навіть хворі, які сиділи до останнього, вони зараз цим дуже важким шляхом виїжджають. В мене є знайомий, батько після інсульту, інсульт там переніс, медичної допомоги ніякої не було, і він як трошки прийшов в себе, він вибрався сюди. Зараз ми дуже раді, що він вже в Одесі і може отримати і медичну допомогу, і взагалі все, що потрібно людині для життя.
Як зараз люди вибираються з окупації?
Це дуже довгий шлях. Як він розповідав, їх вивезли в Крим, в Сімферополь, а з Сімферополя в Москву, в Шереметьєво. Там вони три дні теж жили в Москві, потім на Білорусь і з Білорусі вже в Україну.
Отже, якщо люди стали активніше виїжджати з тимчасово окупованих територій, там ситуація зараз важча стала. Яка вона на лівобережжі, зокрема в Новій Каховці?
Я десь тиждень тому спілкувалася з сусідкою, то вона каже, що з середини лютого вже немає світла, воду дають по годинам, дуже холодно, тому що в Новій Каховці нема опалення централізованого. В Новій Каховці – це місто, де у нас в домах у всіх індивідуальне опалення. І так як нема світла, то не може запускатися котел на опалення приміщення. Тому в квартирах холодно. І я питала, як, що, вона каже, люди дуже злі, люди агресивні, тому що вже вимучилися в цьому состоянні. Вони чекають, чекають, але нам тут важко, а там, розумієте, коли ти знаходишся під пресингом, вони до другої години ще по городу якось пересуваються, потім всі закриваються, ніхто нікуди не виходить. Залишились там люди, хто міг виїхати, більш молоді, ті виїхали. Залишились більше або пожили люди, або хворі, і ті, хто за ними доглядає.
Яка ситуація зараз з ліками, з продуктами, з роботою в Новій Каховці?
Лікарню вже давно перевезли, її немає в Новій Каховці. Найближче це Генічеськ, люди туди їздять, якщо потрібно. Тобто, розумієте, і швидка допомога, і все це, ну, людям не, не в недосяжності. Ліки якісь вони завозять російські, але ми досі не можемо передати людям, які онкохворі. Їм потрібні ліки більш серйозні, ми не можемо передати. Ми вже через Польщу, і в Польщу вони застряли, далі, далі через кордон в Криму росіяни все викидають.
Які основні проблеми тих людей, які виїхали, внутрішньо переміщених осіб?
Якщо казати загалом всіх внутрішньо переміщених осіб, на жаль, на даний час скасовані виплати. Ті дві тисячі гривень, які, можливо, комусь казалося, що це велика сума, так, це гроші. Але коли люди знаходяться в чужому місті і знімають своє житло, Комуналку платять, і майже половина людей без роботи, то це було дуже великі гроші. Коли ти один, так, дві тисячі, коли сім'я, і це там тисячі шість-сім може бути, то це вже вистачало на житло і на комунальні послуги. Зараз люди залишились без цього, і проблема ще в тому, для того, щоб поновити е, цей статус про виплати, е, навіть та невеличка категорія, яка залишилась, вони мають йти в ЦНАП, записуватись, вистаювати черги. А категорії, які мають це отримати, це є і хворі люди, і люди з інвалідністю, які просто не можуть цього зробити, якось про це не подумали.
А ще потреби, може, певні є в людей? Озвучити можете?
А велика одна проблема – це житло. Житло, яке, так, ще, наприклад, як я, людина, яка працює, може заробити гроші, може знімати житло, це одне. А люди, наприклад, які пенсіонного возрасту, які не можуть знімати житло, і ті прихистки, які їм предлагають, ну, це добре, але це тимчасово. Коли це вже другий рік, в таких умовах не всі можуть виживати. Мені здається, що треба подумати зараз вже про соціальне житло для таких людей. Нехай це житло не залишиться їх як житло, але зараз, на даний час, щоб вони могли жити і знати, що в них є криша над головою, і, вибачте мене, до кінця своїх днів їм є де буде жити. Коли вони втратили житло, багато хто після підтоплення ГЕС просто не зможе вже повернутися, навіть коли деокупують наші території в свої домівки, тому що не, не буде куди повертатися. Ось на це треба, мені здається, зараз вже звертати увагу.
Наталю, як ваш благодійний фонд допомагає внутрішньо переміщеним особам? Чим?
Так як в нас немає фінансування, то ми шукаємо допомогу, де є можливість. У нас дуже багато теж благодійних організацій, громадських організацій, які нас підтримують, які нам допомагають. Дівчата пишуть гранти, і ми отримували після підтоплення ГЕС постільну білизну, яку і переправляли на Херсонщину. І тут роздавали людям, які виїжджали після підтоплення, продукти. І на даний час у нас дуже гарне приміщення і є можливість як класи, де проводити тренінги, арт-терапію. По суботам у нас збираються дівчата, наші волонтери з дуже нашої гарної Насті Борисової, яка виготовляють сітки. У них там дві машинки швейні, вони ж тут їх сестрочують, чоловіки приходять. І вони дуже багато роблять замовлень і передають хлопцям. Мало того, що вони зустрічаються, один одного підтримують, так вони роблять ще добру справу.
Ви якійсь конкретній бригаді допомагаєте, ваша організація, чи багатьом?
Справа в тому, що в нас організація Новокаховська, тому в нас немає окремої бригади, окрім п'ятдесят сьомої, наша Новокаховська, це зрозуміло. Але ми допомагаємо багатьом бригадам, де знаходяться наші новокаховчани. А хто робить запити, тим ми допомагаємо. Взагалі, коли ми збираємо, наприклад, там, на новорічні свята, то це виходить десь тринадцять-п'ятнадцять бригад, яким ми відправляємо подарунки такі, як вони кажуть, привіт від Нової Каховки.
А що ви туди вкладаєте, окрім, наприклад, маскувальних сіток?
Так як в нас проходять арт-терапія або майстер-класи дитячі, то вони і мотанки виготовляли такі військові, і якісь обереги, і малюнки, і ми в кожну посилку ложимо якийсь такий дитячий привіт, мабуть, так, нашим воїнам.
Наталю, відношення людей, які проживають в інших регіонах України, до жителів Херсонщини, зокрема Каховщини, Новокаховщини, яке воно? Чи розуміють люди вас?
Люди різні, всі люди різні. І це навіть, мабуть, не стосується регіону, а це стосується людини. Якщо людина розуміє, що твориться навколо неї, то їй не потрібно і це розповідати. А якщо вона хоче закритися, нічого не чути, то ти ніяк не достучишся. Ви знаєте, коли двадцять восьмого лютого був день народження нашого міста, і ми збиралися біля оперного театру, я сказала одну фразу, що нам, новокаховчанам, не треба нікому нічого пояснювати, що ми відчуваємо і що трапилось, бо в нас одна біль, в нас одна проблема. І ми розуміємо один одного як ніхто. І ми тоді казали, і, і ще раз я і сьогоднішнім виступом хочу підкреслити, що Нова Каховка – це Україна, Херсонщина – це Україна. І те, що на даний час Нова Каховка і новокаховчани в полоні, це тільки тимчасово. Вони чекають. Наша Нова Каховка чекає, коли її звільнять, і ми повернемося до неї. І ми вилікуємо всі рани, які наробили ті росіяни, які прийшли до нас і які ганьблять наше місто. Тому е, ми вкладаємо все для перемоги і ми чекаємо нашу перемогу.
Дякую, пані Наталі, що прийшли до нас і за щиру бесіду вам. Нагадаю, що з нами в студії була Наталя Марченко, голова благодійного фонду «Місто тисячі джерел».